Міський голова Андрій Білоусов відвідав Кам'янську мечеть Аль-Басір та приєднався до іфтару – традиційній вечірній трапезі під час священного для мусульман місяця Рамадан. Зараз місяць Рамадан, саме священний місяць Рамадан вважається у мусульман. І це місяць поста вважається там. Тобто це пост, як ми знаємо, що це не тільки у мусульман, і у християн, і у ідеї, це пости, це соблюдається. І для нас цей вот місяць, священний місяць Рамадан, Это особенный. Больше есть его духовная сторона этого поста отношения друг к друг другу. Он объединяет не только верующих, да, и всех, те, всех людей. Іфтар під час рамадану це вечірній прийом їжі, який знаменує завершення денного посту. Він традиційно розпочинається після заходу сонця, вживання фініків та води, а потім продовжується основною трапезою. Це не лише релігійна традиція, а й важлива духовна та соціальна подія, що об'єднує родини, друзів і громади. Целий місяць мусульмані постяться. Вечером приходят на ифтар в мечеть. Сегодня мы пригласили мискового главу Андрея Леонидовича. Это наш друг хороший, он, мы с ним давно дружим. Он помогает и подразделению, и помогает религиозной нашей общине. Чтобы он разделил с нами нашу радость, чтобы он с нами оттрапезничал и посмотрел, как происходит вся процедура. Единственное, чем больше людей будет вместе, это будет хорошо. Главное победить нам врага, это основная задача. У цей складний час для нашої країни єдність та взаємопорозуміння усіх спільнот це ті речі, які допомагають нам вистояти та залишатися сильними, зазначив міський голова. Це буде хорошо. У цей складний час речі, які допомагають нам. Речі, які допомагають нам. З очільником кам'янського бійці батальйону імені Шейха Мансура знайомі давно, розповідає командир підрозділу. Так как мы его давно знаем, он поддерживает нас еще с Мариуполя, когда мы были в Мариуполе с 2014 года. Наша страна Ичкерия, наша республика, Чеченская республика Ичкерия оккупирована врагом, но мы с этим не смирились. Мы боремся. Если сегодня Украина не выстоит и падет, то проиграют все. Поэтому мы здесь находимся. Мы, к нам, ребята, не то, что чеченцы присоединяются, с других национальностей. Местные есть грузины, есть азербайджанцы, есть всем, кому не безразлично, у нас к нам приходит, мы как бы вместе и работаем. И даст Бог победим.